Коли я думаю про слово гідність, мені здається, що воно тісно пов'язане з культурою. Адже культура – це не лише пісні чи музеї, а те, що живе в людині: мова, пам'ять, ставлення до інших, прагнення до розвитку. Людина, яка плекає в собі культуру, не втратить гідності, бо саме вона вчить нас бути людяними і уважними до краси світу. Для мене культурний розвиток починається з мови. Я дуже люблю українську літературу, особливо поезію Лесі Українки та Ліни Костенко. Їхні слова вчать не лише гарно говорити, а й мислити глибше. Леся Українка не просто писала про боротьбу, вона жила гідно, з внутрішньою силою. На уроках літератури я бачу, що мова – це теж прояв гідності. Коли ми дбаємо про чистоту слова, читаємо, вчимося думати, ми розвиваємо культуру душі. Мені подобається, коли вчителька просить не просто переказати твір, а розповісти, що ми відчули. Іноді один вірш може змінити настрій або допомогти зрозуміти себе. Я також люблю вивчати інші мови. Кожна з них відкриває новий спосіб бачити світ і людей. Читаючи поезію чи слухаючи пісні іншою мовою, я відчуваю, що у світі багато спільного. Наприклад, доброта, любов, прагнення до свободи. Але чим краще я розумію інші культури, тим більше ціную свою. Якось на уроці англійської мови ми писали есе «What does dignity mean to me?» Я зрозуміла, що гідність – це не велике слово, а щоденні вчинки. Говорити правду, поважати інших, бути відповідальною. Учителька похвалила мене за мою щирість. І тоді я усвідомила, справжня культура в тому, як ми передаємо свої почуття. Культура для мене – це також уміння бачити красу у звичайному, у музиці, книжках, спілкуванні. Вона формує людину всередині, допомагає зрости духовно. Якщо ми зберігаємо собі повагу, чесність і доброту, то зростає не лише наша, а й гідність усього народу. Я вірю, що гідність починається з культури, з того, як ми думаємо, говоримо, що читаємо, як ставимося до світу. Культура робить людину світлішою, і поки я вчуся, читаю і відкриваю нове, навіть іншими мовами, я зростаю, а разом зі мною зростає і моя гідність.